Всім привіт! Сьогодні ми готуємо ось такі соковиті, рум'яні і ароматні кримські чебуреки. Готуємо їх поки що в Одесі, а не в Криму. Але я дуже сподіваюся, що завдяки Збройним силам України скоро ми зможемо поїхати в Крим і скуштувати справжніх кримських чебуреків. А поки що готуємо так, як є. Для початку ми відміряємо 500 грамів борошна. Тепер у це просіяне борошно ми обов'язково вводимо 4 столові ложки оливкової олії. Це необхідно для того, щоб тісто під час смаження не вбирало в себе зайву олію, не було таким жирним і було більш м'яким і приємним у готовій страві. Оце і є секрет, як то кажуть, справжніх кримських чебуреків. 2 ложки, 3 ложки, розмішуємо і ще одна ложка. Ми все розмішали, і ось таке борошно у нас має бути. Тепер ми в іншу миску розбиваємо одне куряче яйце, або можна взяти один жовток, і наливаємо десь 250 мл води. У мене це мінеральна вода, газована. Це також сприятиме тому, що чебуреки будуть з пупиришками. Тепер додаємо одну чайну ложку солі і добре це все вимішуємо. Тепер виливаємо нашу рідину у наше борошно і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Підпилюємо стіл борошном і продовжуємо вимішувати тісто до однорідності. Чим більше ми його вимішуємо, тим більш приємним і слухняним воно стає. Руки ще можемо смазати олією, щоб тісто до них не прилипало. І продовжуємо вимішувати.
Ось, якщо ми розріжемо тісто, то ми побачимо у ньому такі як вкраплення з повітрям. Це дуже добре, це означає, що наші чебуреки будуть мати пупирки і будуть такі повітряні і дуже-дуже смачні. Ось таке тісто у нас вийшло. Ми формуємо з нього кульку і залишаємо в спокою десь на годинку. А поки що будемо готувати начинку. Для начинки у мене є 250 грамів яловичого фаршу і одна цибулинка вагою десь 200 грамів. Ми цибулинку чистимо і миємо, а потім подрібнюємо блендером або нарізаємо на маленькі шматочки. Я обираю перший варіант, щоб цибуля в готовій страві не відчувалася. Обов'язково згрібаємо зі стінок, тому що тут залишаються ще великі шматочки. І переміщуємо їх у центр, ближче до ножа, щоб усе рівномірно подрібнилося. Ось тепер наша цибулька повністю подрібнена. Тепер додаємо нашу цибульку у окрему ємність, додаємо фарш. Барсик його вже скуштував. Мабуть, ви це чули? Значить, фарш добрий. Додаємо ще солі. У мене це ось так, десь половина чайної ложки. І меленого чорного перцю. Десь половину чайної ложки. Отак. Щоб наш фарш був соковитий, ми додаємо ще трошки води. Ось тої мінералки, яка у нас залишилась від тіста. І тепер все ретельно перемішуємо рукою. Я вам зізнаюся, що у мене є одна слабкість. Я люблю їсти сире м'ясо. І воно мені навіть смачніше, ніж приготоване, якщо чесно. Тому я не боюся куштувати сирий фарш на сіль, на соковитість, на спеції. Навіть шашлик мені він смачніший, просто замаринований, аніж приготовлений. Ось такий соковитий фарш у нас вийшов. І дуже смачний. Тепер я хочу його зважити, щоб у нас не було такого, що тісто ще лишилося, а фаршу ще нема, або навпаки. Щоб розраховувати все по грамах, скільки грамів будемо додавати в кожен чебурек.
Готового фаршу у нас вийшло 491 грам. Це десь по 50 грамів на один чебурек, якщо ми їх робимо 10. Я думаю, 10 ще було зручно рахувати. Зважимо наше тісто. Воно у нас важить 866 грамів, тобто на один чебурек буде 86 грамів. Ось такі колобки нам потрібні для наших чебуреків. Ось такі 10 заготовок у нас вийшли. Накриваємо їх рушничком, щоб вони не завітрились. Тепер беремо скалку і розкочуємо наш колобок у пласт. Тепер набираємо одну повну столову ложку фарша і викладаємо на одну половинку. І розподіляємо на половині нашого тіста. Змочуємо пальці у воді і проходимося тако по краях, щоб воно краще защіпалося. Руки в борошно і накриваємо наш чебурек другою половинкою тіста. І тепер все дуже ретельно защіпуємо наші краї, щоб жодна крапля соку не виділилася під час смаження. Ось такий чебурек у нас виходить. Дехто зрізає ножем ось цей рівний край, але я не буду цього робити, бо вважаю, що це перевод продуктів. Вирівнюємо наш край вилочкою, щоб було гарненько, але треба обережно, щоб чебурек наш не проколоти. Я вам зізнаюся, що готую чебуреки вперше. Я сподіваюся, що для першого разу це буде непогано. Ви можете мені скажете, що ти вперше готуєш і нам розказуєш. Ну, я ж роблю україномовний контент на Ютубі. Чебуреків українською мовою, здається, ще немає. Ну, або є, але дуже мало. А те, що вперше, ну, так, мабуть, воно і цікавіше. Я вперше готую, ви вперше дивитесь українські чебуреки. Все ок. Якщо в мене буде щось не так, і ви це побачите, пишіть в коментарях. Я врахую усі ваші побажання.
Коли всі рецепти виходять з першого разу і все ідеально, це дивитися, я так <laughs> знаю, не цікаво. А коли щось не виходить, як, наприклад, у того самого Самвела. Якщо ви його дивитесь, то я думаю, ви пам'ятаєте, скільки в нього було провальних рецептів. Це просто жесть. І їх можна передивлятися, якщо ось настрій поганий, включаєш собі, як він то курку смажив, чи там то гуску намагався запхати в рукав у новорічну ніч. І вона в нього щось погано в той рукав влазила, була дуже велика домашня. І він мучився, мучився, поки та гуска в нього не впала, на підлогу це все не розлетілося. І він сів та й заплакав над тою гускою. Або пиріг, який він з духовки виймав <laughs> і не втримав, він у нього впав на підлогу. Або просто щось не вийшло. Ну, це така життєвська справа насправді. Всі ми живі люди і у всіх щось не виходить. І дивитися відео, коли в тебе все ідеально, ну це не цікаво, тому що це не по-справжньому, так не буває в житті, що все у всіх завжди виходить ідеально з першого разу. Коли ти бачиш якийсь у когось фейл і думаєш, о, та у людей також бувають фейли, не я один такий. То це якось і заспокоює, і трошки <laughs> і настрій покращується. Ось така кількість чебуреків у нас вийшла, 10 штук. Усе ми розрахували вірно, і фарш, і начинку, нічого не лишилося. Зараз будемо смажити і прибирати срач на кухні, звісно. На пательню ми наливаємо доволі багатенько масла. О Боже, я ніколи стільки не лью. <laughs> Я взагалі-то стараюсь масла по мінімуму. Але в цій страві, звісно, воно необхідне. І чекаємо, щоб воно добре розігрілося. Ми починаємо смажити з тих чебуреків, які зробили першими. Хотілося б ще другий помістити для економії часу. Майже. І смажимо їх до золотистої скоринки і потім перегортаємо. Ось дивіться, яка SmaKota у нас вийшла. Вони дуже ароматні і дуже хрусткі. Ось які наші чебуреки всередині. Начинка в них зготувалася, вона дуже соковита. Ще дивно, що кіт не прибіг, але я сподіваюся, що це він зараз виправить. Усім смачного і дякую за перегляд!